Текст переказу «Як знайти своє покликання». Невдовзі кожен з нас має обрати фах, який має визначити долю. Як же страшно помилитися у виборі майбутньої професії! Саме цей вибір для плину нашого життя цілком може стати вирішальним. Ви помічали, як багато навколо нас халтурників і невмійків? Якщо невмійко – це той, хто чогось не вміє, але може ще колись навчитися, то халтурник – це людина, усвідомлено байдужа до своєї праці. Халтурник – це безвідповідальний і ледачий ремісник, який так і не став і вже не стане майстром. Кажуть, що майстер – це той, хто знайшов своє покликання у праці. А ще кажуть, що справжнього майстра характеризують три ознаки. Перша – це високе професійне вміння, володіння тими прийомами, які забезпечують щонайвищий рівень роботи. Друга ознака – це творче ставлення до праці, своєрідний і неповторний почерк. Це те, що все виконане майстром робить неповторним, а самого майстра – незамінним. Третьою ознакою справжнього майстра є його прагнення прислужитися людям, бути їм по-справжньому корисним. Ви можете заперечити, хіба ота корисність така вже необхідна? Навчився щось робити вправно, то й роби, аби платили побільше. Та виявляється, все не те так просто. Якщо праця майстра не є корисною людям, то й майстерність виявиться позбавленого смислу, навіть може суперечити інтересам людей, стати аморальною. Кому спаде на думку визнати майстром кишенькового злодія або славетного шахрая Остапа Бендера, або здібного вченого, героя роману Роберта Уелса «Людина-невидимка», який і не думав про те, щоб його відкриття стало для людей корисним. Знайти своє покликання значить виявити себе у праці, яка найкраще відповідала б складові душі, нахилам, здібностям. Пам'ятаєте ідею сродної праці Григорія Сковороди?
Самим лише навчанням створити майстра неможливо. Необхідна гармонія особистості з обраною професією, тобто відповідність того, чого людина прагне, з тим, на що ця людина спроможна. Як було б прикро поповнювати собою лави узаконених дипломами немайстрів. Щоб цього не сталося, потрібно одне – правильно обрати професію, відчувши своє покликання. А для цього необхідно навчитися правильно оцінювати себе. Отже, пізнай себе і знайдеш своє покликання.